Вітаю на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог, редакторка цього каналу. Хочу подякувати підписникам. Хто ще не став підписником каналу, будь ласка, зробіть цей крок. Крок на шляху вашого здоров'я і фізичного, і ментального. Є також опція стати спонсором нашого каналу, підкинути трішки або не трішки грошенят для того, щоб отримати ще більше якісного контенту. Тема відео, тема ролика не дуже приємна, не дуже красива. Глисти, глисні інвазії, паразити, що з ними робити, як виявляти. Дуже багато міфів існує щодо виявлення глистів, щодо лікування. Хтось любить їх виганяти з організму, хтось спокійно з ними співіснує. Так от, що робити з глистами? Відкриваємо підручники за 7 клас, пам'ятаємо або пригадуємо, що ми вчили. Ми вчили поняття симбіоз. Симбіоз – це, даю визначення. Що воно таке? Це форми співіснування між живими організмами. В школі поняття симбіозу ми вчили в контексті співіснування здебільшого чого? Ну, не людей, тварин, маленьких, великих, ракоподібних, найпростіших, тих самих гельмінтів. Так ось. Але ці поняття можна легко екстраполювати і на форми стосунків між людьми. Почну я з найбільш прийнятної для мене форми співіснування. А ви поділіться, будь ласка, чи якась форма симбіозу подобається саме вам. Що таке мутуалізм? Мутуалізм – це коли кожен біологічний вид, а їх є двоє, між собою отримують якусь вигоду. Тобто це взаємовигідні стосунки. Така форма стосунків є як і у найпростіших, так і у людини розумної. Є ще поняття коменсалізм. Простішими немедичними термінами, що воно таке? Це тоді, коли співмешканцям по барабану один на одного. І така форма співіснування теж є і серед тварин. Ну і, думаю, серед людей. Є у нашому світі і хижацтво, хижаки. Що вони роблять? Вони полюють, як вовки на кроликів, як леопарди на антилоп. Зрештою, є і хижацтво серед людей. І підходимо до завершення. До завершення в цьому відео стосунків і початок розмови про них, про паразитів. Хто такі паразити? Паразити – це ті створіння, той біологічний вид, який використовує Ваше грішне тіло в контексті саме глистів, глисних інвазій. Для чого? Для того, щоб прекрасно жити, використовує всі ваші ресурси, енергію, ваше здоров'я, от тільки все собі. При цьому нічого доброго він не приносить. Завершую урок біології. Переходимо до них, до паразитів. Так ось, взагалі, чи це така глобальна проблема? Чи це настільки поширено саме в нашій благословенній країні? В Україні поширення серед дорослих людей саме паразитів до 1% дорослого населення. При цьому спекулюють на паразитах безліч, безліч людей. Хто спекулює? Це лікарі нетрадиційної медицини, це нутриціологи непрофесійні. Тут відразу хочу наголосити, що я нічого не маю проти нутриціологів, коли вони займаються чим? Здоровим харчуванням, коли вони вчать людей правильно формувати свій раціон, свою тарілку. Але коли починаються різні схеми, як вивести глисти, як вигнати їх зі своїх тіл, то тут питання виникають. Отже, що запам'ятовуємо, паразитів не так вже і багато. Тепер питання наступне, воно випливає з попереднього. Трішки вже був наїзд на тих людей, які не мають займатися лікуванням паразитів. А хто має? Хто має це благословенне право? Це лікарі, паразитологи, це гастроентерологи, ось я, але не всі інфекції лікую. Хто ще? Хто ще може лікувати? Правильно, інфекціоніст. Окрім цих трьох спеціалізацій, цих професій, ще може лікувати ваш гельмінтоз. Хто? Ваш сімейний лікар. І якраз настав той час, якщо у вас ще немає декларації, будь ласка, оберіть свого лікаря і зробіть цей крок. Якщо гастроентерологів, інфекціоністів, в принципі, на ринку праці вистачає, на ринку лікарів, то з паразитологами проблема. Не так багато спеціалістів. І тому я пов'язую якраз ось ці дивні схеми лікування. Люди не знають, до кого звертатися, придумують собі, ви придумаєте, на жаль, самостійно виставляєте собі діагнози, шукаєте собі паразитів, відповідно, потім не знаєте, до кого звернутися, як їх вигнати. Так ось і виникають ось ті дивні пропозиції на ринку. Пройдуся по найбільш частих запитаннях від пацієнтів стосовно гельмінтів. Запитують на прийомі, чи може бути так, що у мене є глисти, але я ніяк їх не відчуваю? Відповідь – може. Це називається носійство. Ви володієте певними видами глистів чи одним видом, але при цьому симптомів ніяких немає. І це доволі Часто. Відповідно, немає клініки, немає діагностики і немає лікування. Як можна запідозрити у себе глисну інвазію? Або що наштовхує лікаря, які скарги будуть спонукати далі проводити діагностику? Симптоми які? Неспецифічні. Це болі в животі, може бути тривала діарея, як при гострому лямбліозі, може і не бути ніяких проявів шлунково-кишкового тракту. Ще неспецифічні симптоми – це явище мальабсорбції. Простіше скажу, це той стан, коли у вас поживні речовини гірше всмоктуються. Допустимо, якась дивна анемія без причини, не засвоює організм залізо чи білок. І ось винуватцем можуть бути саме глисти. Пов'язано з мальабсорбцією ще певні види скарг, такі як сухість шкіри, ламкість нігтів, випадіння волосся. Це теж ланцюжок одного і того ж самого процесу – мальабсорбція, глисна інвазія. Наголошую, що це не дорівнює глисна інвазія. Це певний діагностичний пошук, коли лікар може запідозрити і направити вас на діагностику. Чи варто діагностувати самостійно собі глисну інвазію? Ні, не варто. Краще все-таки звертайтесь, будь ласка, до лікарів. Як ви можете стати володарем чи володаркою глистів? Шляхи передачі різні. Допустимо, це може бути геогельмінтоз. Що воно таке? Через недотримання правил особистої гігієни. Про профілактику глисних інвазій пізніше. Далі, біогельмінтози. Що воно таке? Це тоді, коли певний свій життєвий шлях гельмінтоз проходить в інших біологічних організмах, а далі він потрапляє до людини. Любителям сирих стейків, сирої риби приготуватися. Так, ви в зоні ризику, якщо полюбляєте карпаччо, тартар, роли. Це не дорівнює глисти, але вірогідність все-таки є. І є ще контагіозний шлях передачі, це коли від хворої людини до здорової передається гельмінт. Як це може статися? Ну, через спільні предмети у побуті. Тому відстоюйте свої особисті кордони і свої особисті речі. Та як же ці глисти виявити? Які аналізи треба здавати, а які точно не потрібно? І це буде зайва трата вашого часу і ваших коштів. Так ось, старий добрий аналіз калу на яйцеглисти. З ним є певна морока для пацієнтів. Як потрібно здавати? На жаль, не один раз. Потрібно здавати тричі з інтервалом приблизно 3-5 днів. Отже, якщо ви один раз зробили цей аналіз, аналіз калу на яйцеглисти, і він негативний, це ще не означає, що у вас тих глистів немає. Правильно здавати тричі. Чи це залежить від дня циклу, від магнітної бурі, від того, В якому там аркані, чи як воно називається, знаходиться ваша планета? Ні, від вашого знаку зодіаку теж не залежить. Потрібно з інтервалом чітко 3-5 днів. Є ще питання стосовно прийому деяких препаратів. Коли ви здаєте аналіз калу, взагалі будь-для чого, бажано уникати таких препаратів, як залізо, як препарати вісмуту, торгова назва Денол. Ось, бажано ці препарати не приймати, бо аналіз може бути хибно негативним. Є ще один інформативний аналіз, теж аналіз калу методом Парасеп. Більш дорогий, але інформативний. А що не потрібно здавати, на що не витрачати свої кошти? Так це на аналізи крові. Часто, на жаль, з цим стикаюся, що пацієнти самі собі призначають цей аналіз. Звичайно, кров з вени здати простіше, ніж аналіз калу. Так ось, але чи потрібно лікувати, навіть виявивши позитивні зміни, наявні антитіла? Ні, не потрібно, точніше імуноглобуліни. Чому так? Тому що наявність ось цих імуноглобулінів, що воно означає? Те, що, можливо, колись у вас були ці паразити, вони колись лікувалися. Тобто ми не лікуємо за цим показником. Важливо для лікарів правильно пояснити пацієнту, як потрібно здавати аналіз калу. На жаль, ця тема чомусь для пацієнтів являється незручною, ну для деяких пацієнтів. Якось соромно запитати лікаря, як здавати цей аналіз калу. Так ось, ми живемо, слава Богу, не у Радянському Союзі, тому коробки від сірників, інші коробочки, які ви чогось зберігаєте вдома і раптом вирішили використати для аналізу калу. Цього робити не потрібно. Цивілізація. Цивілізовано йдемо в аптеку, купуємо контейнери для калу, є такі спеціальні. Так ось, і їх використовуємо. Далі, чи потрібно тільки ранішній кал? Ні, не потрібно. Аналіз, точніше цей контейнер, якщо він правильно зберігається, правильно це 8-12 годин, ну, допустимо, сходили ви в туалет ввечері. Так ось, темне, прохолодне місце і несемо зранку в лабораторію. Можна не зранку, можна до 2-ї години. Деякі лабораторії до 16-ї приймають, тому це спрощує здачу аналізу. Наступне. Для кожного аналізу калу, допустимо, якщо вам лікар призначив 2 або 3, ще вирішили перевірити хелікобактер методом ПЛР, потрібні різні контейнери. З одного робити не будуть. І напередодні аналізу калу не варто робити собі мікроклізми чи взагалі клізми, використовувати свічки. Ось це теж може спотворити результат аналізу. А зараз до мого улюбленого, до народної медицини, до лікування травами. Чи можна трав'яними засобами вигнати глисти зі свого організму? І так, офіційна відповідь – ні. Ні, не можна. Так каже доказова медицина. Бити себе в груди, казати «я доказовий лікар, всі решта погані», я не буду. Комусь підходить дійсно лікування народними методами, хтось в них вірить. І взагалі кожен робить свій вибір стосовно спеціаліста. Ви можете звернутися до сімейного лікаря, до гастроентеролога, до фітотерапевта, до нутриціолога. Допустимо, бачите якусь сторінку в соціальній мережі, ну, допустимо, в Інстаграмі. І ось якась дівчина чи хлопець займається чим? Займається елімінацією, знищенням глистів, призначаючи при цьому якісь дивні, на мій погляд, схеми, 20-30 препаратів, курс займає майже півроку, зранку до ночі потрібно пити якісь настоянки на спирту, ще якісь дивні процедури робити. Я називаю це знущанням над своїм організмом. Проте є вибір, є вибір у кожного. І, до речі, на противагу доказовій медицині існує певний відсоток того, що ці глисти таки зникають під впливом народної медицини. Називають цифру 10%. Ось так шах і мат доказовій медицині. А поділіться, будь ласка, чи мали ви досвід лікування глистів, допустимо, насінням гарбуза, полин. От знаю, що такий досвід був у багатьох. Напишіть, будь ласка, що саме робили ви. Можливо, та точно є якісь такі методи лікування, які я не знаю. Поділіться, буду вдячна. З екзотичного ганяють глисти чим? Препаратом рослинним на основі папаї. Чи вживаючи папаю, просто вживаючи папаю, ви позбудетеся глистів? Скоріше всього, ні. Так як же цих злощасних глистів позбутися? Простими, доступними методами. Це препарати антигельмінтні. Що з ними може бути не дуже приємне у стосунках, у прийомі цих препаратів? Так, вони токсичні. Їх ж задача яка? Знищити гельмінти. Паралельно вони можуть трішки пошкодити, в тому числі вашу печінку. З цього витікає відповідь на запитання доволі часте. Чи потрібно робити профілактику глисних інвазій? Ні, не потрібно. Потрібно спочатку діагностувати і лише тільки в тому випадку, коли виявили певну глисну інвазію, бо знову ж таки схеми лікування відрізняються, не однією пігулкою і не тою самою схемою ми лікуємо той чи інший паразит. Тому перша діагностика, звичайно, потім лікування. На жаль, трапляються такі випадки, і це доволі часта історія, коли особливо люди Які мають домашніх улюбленців, котики, собачки, вони вирішують проводити собі ось цю профілактику. Що відбувається з ними? Відбувається з ними печальна історія, побічні дії антигельмінтних препаратів – це нудота і доволі сильна нудота, може бути і блювання. При цьому немає у людей, немає глистів. Що потрібно робити? Тваринок, звичайно, профілактика, вакцинувати, ходити до ветеринара. Так потрібно. Себе не чіпайте. А щоб не займатися лікуванням, що потрібно робити? Правильно, профілактика. Профілактика – найкраще лікування. Що повинна робити кожна порядна людина? Правильно, мити руки, ретельно мити руки. На жаль, бачу я, а чи бачите це ви, коли в громадських місцях, в кафе, в ресторанах, на заправках, громадські туалети, громадські вбиральні, вони зараз обладнані чим? Рукомийниками. Спостерігаю таку картину, що в спортзалі, допустимо, чи в кафе виходить людина з цієї кабінки, стоїть прекрасний рукомийник з милом, з кремом для рук. І ось чомусь ця людина проходить повз. Що це викликає? Викликає несприйняття, шок. Люди, будь ласка, після кожного походу в туалет руки потрібно мити. Не нехтуйте цим правилом. Окрім рук, потрібно ще ретельно мити фрукти, овочі, правильно зберігати продукти у своїх холодильниках. Це теж важливо. Про цю рекомендацію я вже сказала, потрібно доглядати правильно за своїми домашніми тваринами. Будь ласка, якщо ви вже взяли на себе цю відповідальність, до ветеринара ходимо. І завершуємо. Завершуємо чим? Знову ж таки, я про це побіжно сказала. Про сире м'ясо, взагалі про необроблені достатньо в термічний спосіб продукти. Розповідаю вам клінічний кейс. Випадок з практики, простіше скажу. Так ось, був такий чоловік, він і зараз є, вилікуваний, любитель стейків. Стейків ступеню просмажки не well done. А ось там з кров'ю, так, смачний такий шматок м'яса. Так ось в одному з київських ресторанів він отримав що? Гельмінтоз. Сумно, сумно, бо лікується доволі таки складно, знову ж таки, побічні реакції є. Хеппі-енд. Він вилікувався і зараз має певний страх, певне обмеження стосовно сирих стейків. Не дуже хочеться і взагалі не в моєму стилі залякувати. Любитель ви карпаччо, тих самих сирих стейків, суші, роли. Їжте на здоров'я. Проте перевіряйте місця, де ви це все вживаєте. Десь там на дивних ринках, в дивних людей Не потрібно це робити. А якщо ви вагітна жінка, то, на жаль, чи на щастя, саме сирі продукти недостатньо термооброблені, вони вам протипоказані. Чому саме до вагітних така увага? Бо арсенал ліків, які ми можемо застосувати при отруєнні харчовому або при гельмінтозі, вагітним він доволі таки вузький. Підсумок у нас який? Будь ласка, не займайтеся самодіагностикою, довіряйте лікарям, обирайте для себе того спеціаліста, на якого ви заслуговуєте. Мийте ретельно руки і не ходіть голодні. Усім па-па!